Ось дивіться, як перезимувала сім'я, на якій була надставка. Рамки от тут пустуваті. Бачите? Зараз покажу. Тобто меду тут немає на них. Але зверху стояла оця надставочка. І вони вже, якщо так придивитися, там вже поблизько мед, це вони почали стягувати сюди вниз. Так, ну, сильно ковиряти не буду. Але ось покажу. Ось уже і печатний розплід з'явився. Хоча дивіться, дно сітка, світиться вона на виліт. Не побачив я різниці між глухим дном на рахунок засівів. Засів є і в сітці, і в глухому дні. Так що такий варіант зимівлі вполне допустимий, так як кажуть. Все.